Як живуть в наш час люди з протезами і чи допомагає їм країна? Як здійснити свою мрію? Чи можливо відкрити серійне виробництво протезів? На всі ці питання сьогодні будемо шукати відповідь. Я Олексій Летинський і це канал «БізнесМейкер». Сьогодні я хочу підсвітити дуже важливу тему в нашому суспільстві. Це інвалідність, ампутація і як наші співгромадяни з цим живуть. Тиждень тому я зустрів Євгена, і у нього є мрія.
Я роблю протези.
Угу.
Це зробив протез самороб.
А, це ви робите?
Да, роблю все. Я й не хочу гроші з військових брати, розумієте?
Угу.
Треба меценатів шукати.
Саме тому я вирішив допомогти йому реалізувати цю ідею. Я вже більше 5 років займаюся створенням контенту, я допомагаю запускати бізнеси онлайн. У мене більше 4 мільйонів підписників в TikTok і більше 2 мільйонів YouTube. У мене також є своя агенція по просуванню в соцмережах, тому я точно знаю, що треба зробити для того, щоб вашу ідею почули, про ваш бізнес знали і кожен з українців міг це монетизувати. За час роботи з контентом я навчився робити мільйони переглядів для себе і для компаній, з якими ми співпрацюємо. Тому сьогодні я спробую зробити мільйон переглядів Євгену для того, щоб запустити його бізнес. Бачу, вже Євген підійшов, і він не один. Привіт. Привіт. Що це з тобою за підтримка?
Валентин, Марія і Андрій.
Так.
Це моя команда.
Так, це твоя команда.
Так.
Я тоді пропоную зараз десь там присісти, поговорити. Да, погнали. Який у мене сьогодні план? У мене до тебе є декілька запитань, поговоримо детальніше про твій бізнес, про твою ідею. Потім я дуже хотів би побачити виробництво, як ви плюс-мінус це робите. І потім я підготував для тебе невеличку стратегію, як запустити твій бізнес. Ми зробимо тобі перший контент, ми оформимо тобі сторінки. Я тобі також дам швиденько декілька порад, як краще вести соцмережі. Спробуємо запуститись, спробуємо зробити так, що люди тебе будуть знати. Ти взагалі звідки? Ти з Києва?
Я сам з Києва.
З Києва.
Сам я з села Лішня народився. І я переїхав в Київ в 2004 году.
Скажи, будь ласка, ще раз швиденько, де ти вхопив таку травму, що трапилось?
Це люди думають, що я військовий, я не військовий. У мене склом, виробнича травма, склом одрубало ногу отак.
Угу.
Все її пришили, і через 2 тижні відрізали те, що не прижилося.
Угу. Угу. Давно це було?
3 роки назад.
А тобі зараз скільки?
32. Коли мені відрізали ногу, ширмочка стояла, щоб я, ну, мені вкололи в спину цю анестезію, і я попросив у хірургів ручку і бумагу.
Угу.
Вони мені приносять, ну, типу, щоб я спокійний був.
Угу.
Приносять, і я, коли мені відрізають ногу, малюю собі протез, який він буде. <laughs> Да.
Ого.
Прямо на операційному столі.
Угу.
Я хотів іменно такий, щоб воно кидалося в очі, щоб люди бачили, тому що інваліди бояться вийти на вулицю, їм стидно.
Угу. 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 Угу.
Мені теж було стидно, я вже це казав.
Угу.
О, ну я переборов це все.
Які у тебе взагалі емоції були після того, як ось це все трапилось?
Було страшно.
Угу.
Депресняк був.
Угу.
В будь-якому случае завжди був депресняк. 90% друзів від мене ушли, ну, тому що я неудобним став.
Угу. Угу.
О, зато я вам скажу, ці 90% друзів оказалися, ну, <laughs> не сильно друзями.
Угу.
Ніколи в житті так не сміявся, не радів життю, як після ампутації. Пробуй ті речі, які ти до цього не пробував, там боявся щось зробити. І все.
Чому це ти так вирішив, що ти сам зробиш?
Це дуже, з однієї сторони, смішно, з однієї сторони і страшно.
Угу.
Коли я захотів, пішов в інститут протезування, мені сказали, тобі дадуть обувь, ну, ортопедичну.
Угу. Угу.
В мене ампутація така, що в мене кістку погано зашліфували. І вона, коли я стою на неї, я не можу стати, ну, на ногу просто.
Угу.
О, і вона ріже ткань.
Угу.
О, і сказали, що таких протезів на таку ампутацію, коли отако одрізана нога пальців, то нема протезів в світі.
Угу. Угу. То це була вимушена міра.
Да. І я приходжу, вони кажуть, давай ми тобі ногу одріжемо так.
Угу.
Ще одно, прикинь. Каже, давай ми тобі ногу одріжемо так і поставимо тобі оцей карбоновий. Ну він стоїть як квартира двохкомнатна в Києві.
Угу. Угу. Угу.
30 тисяч доларів, це як мінімально.
Угу. Угу.
Плюс його ж треба ж, ну, обслужувати.
Це якийсь виробник, типа німецький якийсь чи український, чи що?
Це американські виробники в Америці роблять.
Угу.
І вони ж зараз оце ж хлопцям дають, ці, в яких ампутація так, це 30 тисяч стоїть.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ампутація так, оцим колінний сустав, 52 тисячі доларів.
Угу. Угу. Це дають, тобто є якась програма, яка видає ці протези.
Да, є програма, і хлопці військовим дають першим, а цивільним, ну, вони стоять вже в очереді далі.
Угу. Угу.
Ну.
Угу. Так, а у нас взагалі зараз в Україні є якийсь, не знаю, або інститут, або якась компанія, яка цим всім займається, і можна якось, ну, або від держави, або від меценатів отримати.
У нас є. Ну це дуже довго робиться. Це, розумієш, стільки людей інвалідів, це дуже багато.
Угу. Угу.
Є черга, да. Я от в цивільній черзі стою, 15 тисяч, вже 800 якісь там.
Угу. Угу. Тобто є якась цивільна черга, є військова черга.
Просто якщо б багато маленьких фірм відкривалося, які роблять у нас в Україні протези, і це було б набагато дешевше, чим просто, щоб зробили в Європі, привезли сюди.
Угу. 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 Угу.
О, понімаєш, просто в них ціна друга, да.
Ну да. <clears throat> Ну, звісно. Тобто, якщо вона у наших закупали, грубо кажучи, то і швидше б черга йшла, і.
Да, просто проблема в тому, що в нас ці фірми, які відкриваються, вони таку саму ціну предлагають, як і європейці і американці.
Мгм.
Для того, щоб з ними, ну, щоб більше заробити, не знаю, від меценатів, щоб гроші пішли.
Мгм. Мгм. А є якась ну, програма там по виплаті інвалідам, чи такого немає у нас? Я просто взагалі в цьому не розбираюсь.
Є, мені предложили таку смішну суму 800 гривень. <laughs> Да.
800 гривень в місяць?
Та ну нахер.
Це капець.
Тобто це якась типу державна програма, яка.
Да, ну я одне відказався від цієї суми, ну це просто издевательство.
Ну, це капець.
Да, це було ще до війни.
Угу.
Я не знаю, як зараз, бо я ж тоді відказався і навіть туди не ходив, не хочу цих грошей.
Угу. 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 Ти довго взагалі робив цей протез? Ну, плюс-мінус.
Перший раз оце на кроваті, коли робив, я його робив десь 2,5 місяця.
Угу. Угу.
Це в мене вже шоста зборка, перезборка.
Угу.
О.
Угу.
По чуть-чуть, по чуть-чуть переділив, передумав, пробував, як воно буде. Плюс ще ж нога не зажила тоді, бо в мене 4 місяці ну, затягувалася рана сама.
Угу. Угу. Угу.
Називається, промивав собі сам кістки.
Скільки взагалі ось коштувало зробити цей протез тобі?
Десь тисяч 8 гривень.
8 гривень.
Да, дуже дешево.
Ага.
Ну, при тому, що я сам його робив.
Ну, тобто це ось всі ці компанії, які там виробляють ці протези, я так розумію, є якісь основні там нижче коліна, вище коліна.
Не показуй на собі.
<laughs> Добре.
<laughs>
Якщо є якась ампутація не стандартна, то чи такі компанії взагалі цим займаються, чи вони типу кажуть, та просто відріж там собі побільше?
Займаються, да. Займаються, да. Якщо заказати, ну це буде стоїть у них просто за роботу дуже дорого.
Угу.
Дуже дорого.
Угу.
Це людина сидить, приїжджаєш, в тебе смотря яка ампутація, і з цього зависить, який в тебе буде протез.
Угу. Далі я би дуже хотів побачити ваше виробництво. Там можемо поговорити, що саме треба для масштабування і для серійного виробництва. Да? Друзі, а якщо ви хочете запустити свій бізнес онлайн, я буду радий вам допомогти. Я залишаю Google форму під цим відео, заповнюйте її, і я з вами обов'язково зв'яжусь для того, щоб обговорити цю ідею. У мене є своя менторська програма «БізнесМейкер». Я особисто допоміг вже запустити більше 100 бізнесів, тому з вами я також залюбки попрацюю, якщо у вас є конкретна ідея. Посилання на Google форму буде під відео, а ми повертаємось до Євгена. Ми з тобою знаходимось в твоєму виробничому цеху.
Да.
Давай розказуй, що тут у тебе є, окрім котика.
Так. Інструмент, на яким ми це все робимо, щоб відрізати, да, шуруповерт завжди пригодиться.
Розумію, да? Угу. Угу. Угу.
<laughs> І дуже важна штука, це строїтельний фен. Щоб для того ти пластик береш, вигибаєш, ну, нагріваєш, і він нагинається.
Угу. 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 А тут у тебе що? Є якісь шурупи, це все вам якби треба для того, щоб збирати, да?
Да. Все. Це я купив джампера для того, щоб розбирати на запчасті.
Давай поговоримо про те, як взагалі ось з нуля робити цей протез. Якщо хтось побачить це відео, йому потрібен протез, або він, або якомусь його знайомого.
Він приходить, ми дивимося, яка в нього длина ампутації.
Угу.
О, і ми під нього вже під заказ сидимо, будемо сидіти, обговорювати і робити так, як, ну, йому буде зручніше.
Угу.
І кожен етап цього Цієї зборки він должен мірятися на ногу постійно.
Угу.
Тобто він приходить, примірили, щось неудобненько, чуть переділали.
Цей формат протеза, це якась класика, типа, таких багато, чи це якась твоя авторська ідея?
Ні. Чисто авторська, я таких ще не бачив ніде, і люди теж ходять, кажуть, у вас такий незвичний протез. Ну зато я можу ходити, бо так і без нього я й навіть шага не зроблю.
Ви взагалі, якщо це буде якесь серійне виробництво, ви готові робити там тільки таку модель, чи ви готові робити і різні?
Ні, кожну ампутацію зовсім різні протези йдуть. О, і плюс, смотря як людина захоче. Ну, то есть, дизайн. Ну,
Ну, тобто ти готовий з хлопцями робити різні типи протезів, тобто під кожну людину, якщо до вас звернеться, то типу, ви зробите.
і мені ж треба людина, яка буде на комп'ютері, це все зробить 3D-модель. Ну, для принтера. Тому що без 3D-модератора принтер, ну, треба ж запускати його якось.
Ну, я зрозумів, я зрозумів. Я бачу, що потрібен 3D-принтер, і його, в принципі, можна знайти, якби не купувати, а на перший час можна знайти просто людину, яка буде працювати.
Да, ми знайшли в Рівному, але це ж поки ми туди заказ, ну це ж поки він зробиться, поки доїде, це все час. Тобто це все буде набагато довше.
Є 3D-принтер, там можна замовити якусь основу. Потім ця основа приїжджає сюди, людина приходить до вас, ви там міряєте, обговорюєте, починаєте вже все це виробляти, і через скільки часу, в принципі, це все може бути готово.
Та я думаю, за 2 тижні. А якщо буде 3D принтер тут стоять, то думаю, за тиждень можна спокійно зробити.
Треба ще якийсь інструмент?
На матеріал карбон, кевлар, ну, дуже, дуже дорого стоїть.
Це все у нас десь можна знайти, чи це треба?
Плюс у нас є фірми, які продають це все, але вони ж закупляються все ж на заході. О, якщо б тут знайти якийсь цех, який це виробляє, то в нас в Києві тут поки такого немає. А так закуплять, просто закупити партію і все.
Валік, розкажи, як ви з Євгеном це все робите, чим ти займаєшся?
Я сам по професії столяр-будівельник, виробник художніх виробів з дерева, так що я вмію працювати з мілкими деталями, підкласти, підрізати все, щоб воно все хорошо сходилось. Він каже, що як, бо тому що він більше з цим працює. А я вже йому допомагаю, щоб все воно хорошо зійшлося, щоб все стало на своє місце, так як воно має бути.
Скільки це така ювелірна робота?
Дуже там просто, щоб все було удобно, щоб людина могла ходити, щоб їй нічого не заважало, тому це дуже також ювелірна робота.
Ну, у вас така укомплектована вже команда. Євген малює, все знає, що і як треба, ти вже якраз працюєш з деталями.
Так.
Хтось вам ще в команді потрібен, скажи, будь ласка.
Модератор, да, щоб, да, це.
3D-модератор, да? Це основне, що зараз треба.
Так, щоб були більше деталі, тому що ми деякі деталі самі не можемо виготовляти, а на 3D-принтері вже Вони виготовляються, і тоді ми далі їх обробляємо.
Андрій, скажи, будь ласка, ти займаєшся тут закупівлею цим всім. Що ти саме закуповував? Розкажи.
Закуповую в основному ці гвинтики, болтики, які більш підходять. Я також шукаю, де що знайти, получається, які деталі. Їх не то, що навіть поповнювати, а виходить як. Деякі підходять, а деякі можуть бути трішки більші і вже не підійде. Тобто вже буде либо на ногу погано, либо вже так погано, що виступатиме там чи десь зачіпатиметься такого плану.
Якщо ви бачите це відео і ви розумієте, що ви хочете допомогти Євгену, хлопцям відкрити їх бізнес, то обов'язково залишу контакти команди під цим відео і можете писати, можете допомагати. Я думаю, ми якраз для цього і робимо це відео, для того, щоб або знайти когось, хто може допомогти з фінансуванням, або когось, хто може допомогти в роботі, я так розумію, да?
Да, один помощник уже є.
Ага. Що він робить?
<laughs> Він м'явкає.
По виробництву мені все зрозуміло, по команді теж все зрозуміло. Можемо йти вже виробляти контент. Хочу тобі швиденько зараз розказати про стратегію, яку я тобі пропоную. Як ми знаємо, знайти там меценатів, людей, які просто так тобі дадуть гроші, це не так вже й легко. Я вважаю, що соцмережі зараз, в 2024 році, дають просто безмежні можливості для розвитку, і кожен може реалізувати якусь свою ідею. Просто треба навчитись виготовляти правильний контент, який будуть дивитись, який будуть додивлятись до кінця і влюблятись в тебе як в людину, яку вони вже знають. Тому я тобі пропоную робити свій блог саме на цю тематику, тобто розказувати про життя з протезом, розказувати, як ти виробляєш ці протези, розказувати про те, які треба взагалі кроки для того, щоб покращити життя людям з інвалідністю, там, без кінцівок, з протезами. Зараз в Україні живеться не так вже й комфортно, правильно?
Це да, це точно.
Тобто є якісь проблеми, які, ну, треба в ідеалі підсвічувати. Я тобі зараз якраз розкажу про деякі формати, які ми можемо зробити. І в ідеалі, щоб ти, це нашого з тобою практикуму такого, далі треба знімати багато контенту. Ти готовий?
Готовий.
Готовий? Ну, ти вже знімаєш, я бачу, контент.
Вже потрошки.
Те, що я бачив твій TikTok, до речі, ось тут я його теж десь покажу зараз. Побачив, що у тебе є, ну, деякі проблеми з якістю самого відео. Я рекомендую всім, хто хоче знімати контент на постійній основі, купити iPhone. <laughs> Тому що по факту нічого більше, нічого крім айфону вам не потрібно, але він дає ту якість, яку треба ось зараз, в 24-му році, для того, щоб це зробити.
Да, це точно.
Першим чином ми тобі зробимо аватарку нову. Ми робимо по грудь, щоб було обличчя видно, плечі, цього типу буде достатньо. О, да.
Угу. А ну дивись прямо. Далі давай ми з тобою подивимось твій інстаграм і твій тікток. Чи треба там щось коригувати? По-перше, <laughs> це все видалити, да.
Це все удалить.
По-друге, актуальні я би прибрав. Я там бачив, що у тебе аж з якогось 20-го року. Ми почистили твою сторінку. Давай тепер заходь редагувати інформацію і пропишемо, да. В ім'я ми маємо додати якісь ключові слова, які мають фігурувати з твоєю діяльністю.
Сайбер
Тобто це, я думаю, в 100% треба додати слово протезування. Так, окей, з ім'ям розібрались. Дивись, тепер у нас є задача по опису. Тут має бути 3 рядки. То напишемо «людина з металу». Потім тут в ідеалі написати, чим ти допомагаєш людям. І третій рядок нам треба заклик до дії. Куди до тебе звертатись, щоб, наприклад, замовити протез. Тепер, в принципі, якщо людина зайде на твою сторінку, вона зразу зрозуміє, чим ти займаєшся і чим ти можеш їй допомогти. Тепер ми будемо з тобою знімати матеріал. Все, що вам треба, це просто телефон і, можливо, якийсь мінімальний мікрофон. Тому я ось взяв для Євгена, зараз я йому дам мікрофончик, він коштує на Аліекспресі десь гривень 200. Але він плюс-мінус дає нормальний звук, набагато краще, ніж якщо я ось буду знімати десь за 2 метри Євгена. На цю сторону просто, да. Все, що мені треба, це ставити ось таку штучку і все, я можу знімати. Я тобі пропоную три формати зараз відео спробувати. Перший формат – це огляд відео, тобто я тобі буду показувати відео про протезування, і ти будеш їх просто коментувати, якусь свою експертну думку. Другий формат – це ти будеш розкривати якісь питання окремі, тобто це буде як експертне відео, наприклад, топ-3 мінуси життя з протезом. І третій формат, який я тобі пропоную, він також дуже легкий, це відповіді на питання. Тобто тобі в будь-якому випадку в коментарях хтось щось пише, там можна просто в TikTok кнопочкою натиснути і зняти відео на цю тему. Тут дуже важливо перші 3 секунди зразу сказати, про що це буде відео. І саме тому я ось коли робив аналіз твого контенту, там в перші 3 секунди ти у відосах, які якраз залетіли у тебе там на 50 тисяч і так далі, ти там якраз або свій протез показував, або свою ногу, або щось сказав. У тебе якраз перша фраза, типу, була там «Як я ось живу з протезом». Відштовхуючись вже від цього, ти там продумаєш якийсь свій відос. Перше відео ми з тобою вже зробили. В кінці ми також з тобою обов'язково додали заклик до дії. Тобто в кінці те, що ми додавали фразу «Підпишись, тут все про життя з протезом», щоб люди підписувались. Ти можеш в своїх відео використовувати будь-які заклики до дії, вони мають просто бути дуже швидкі. Це має бути одне речення. Тобто ти можеш сказати там, якщо у вас є якісь питання по протезам, пишіть мені в Директ. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, наприклад. І люди будуть писати коментарі. Давай першу фразу зараз скажемо чітко, як заголовок.
Я також Три мінуси життя з протезом.
Мінуси. Да, три мінуси життя з протезом. Да, супер, давай.
Скільки коштував мій протез? Він коштував мені в самому началі три мінуси життя з протезом. Перший мінус. Колінний сустав, дуже дорогий протез. Такий стоїть десь 52 тисячі. Які матеріали потрібні, щоб зробити протез? Це реабілітаційний центр в будь-якому випадку. Це людей учать ходити і жити з протезами.
Все, ми переробили трошки твої соцмережі, ми зробили тобі контент. Ми дуже сподіваємось, що після цього відео побачать якісь люди, які захочуть або долучитись до тебе в команду, або допомогти тобі відкрити виробництво. І обов'язково, чисто від мене, я би хотів, щоб ти продовжував кожен день дарувати людям якісь емоції, знімати контент, і це обов'язково буде заходити, і все буде круто.
Да, дякую. Спасибо тобі велике.
Да.
Якщо ти можеш щось уявити в себе в голові, то значить це можливо. Все.
На цьому і закінчимо. Підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки і побачимось в наступному випуску.
Дякую.